Лови рецепт димлями. Найсмачніша страва казахської кухні. І дякую тобі, Мейсік, за рецепт і привіт тобі. Перед початком приготування обов'язково треба відкрити холодненьку корону. І отак смачненько випити її. Але головне з короною не переборщити, щоб доробити рецепт і не заснути десь в кущах. Тепер займемося дровцями. Які блинчики гарненькі вийшли. Бензика трошки линем, бо сирувате дерево тут. Що нам треба для рецепту? По-перше, нам треба свининка пів кілограма. По-друге, ось такі три великих помідорчика, бачите, як вони порізані. По-третє, нам треба дуже багато часнику, я взяла чотири головки. Три перцю чилі, зеленушка, укроп, петрушка, морквочка ось так порізана. Три великі цибулинки, отак напівкільцями порізані. Паприка, перець, сіль обов'язково. Та зіра ось така. Все, моє багаття вже готове, можемо ставити казан. Заливаємо сюди гарненько олійку. Дивіться, скільки я налила. У нагріту олію засипаємо нашу свинину. І обсмажуємо нашу свининку до золотистого кольору. Не забуваємо, що треба пивко пити. Наше м'ясо трошки підсмажилося, тепер можемо додати спеції. Зіру беремо. Візьмемо таку щепотку і розітримо в руках її. І кидаємо. Декілька таких щепоток. Куркума. Перчик мелений. І сіль. Люди, але запах я вам кажу. Цибулечку додаємо. І так смажимо, поки цибулька не стане така м'якенька. Цибулька вже у нас гарненько підсмажилась, тепер додаємо нашу моркву. Морква також підсмажилась і можемо додавати помідорчики. Помідорчики у нас також вже готові, і тепер ми можемо заливати водичку. І тепер дивіться, що ми робимо. Ми отак вставляємо нашу картопельку сюди, бачите, зверху кладемо.
І тепер ми кладемо сюди отак ціленький часник. Блін. Перець потім. <laughs> Отак. І зверху кладемо перчик. Просто отакі стрючки, бо він гострий, тільки щоб він віддав свою смакоту нам. Отак. І накриваємо ми це все кришкою і чекаємо десь годинку. Дуже довго. А я вже їсти хочу. А ну давайте подивимося, що тут у нас. О, клас. Лишаємо так. Ну і нарешті моя димляма готова. Пішліть їсти вже, боже. Це клас. Сюди зеленушечку отак, гарненько. Сюди зеленушечку всю висипала. Все, пробуємо бігом, бо я вже не можу. Боже. Пошла вон. М'ясо вийшло таке ніжне, що його хоч на хліб, блін, намазуй. А за картоху я взагалі мовчу. Це просто бомба. М-м-м. Зараз вам ще часничок покажу, в що він перетворився. Дивіться, яка краса. І він просто як масло, цей часник. Ви розумієте? От дивіться, я беру хліб і отак на хліб його мажу. Ой, блін. Дивіться. О, Боже. <laughs> Ой. Пробачте, хто голодний, але мені смачного.